Після того, як ТікТок знову накидав мені купу подібних відео, я таки здалася і вирішила піти в кіно. Загалом реклама, зокрема й через ТікТок, це непогано. Та ж Барбі, в рекламну кампанію якої вбухали купу грошей, таки виправдала себе і виявилася доволі непоганим фільмом. Та чи завжди це так? Уже з самої реклами, і вона це не лише не приховує, а й робить це перевагою фільму, стає ясно, що кіно буде типовою романтичною комедією, де дорослі герої поводитимуть себе фактично як підлітки, і лише через деякі досить крінжові жарти цьому фільму дали статус шістнадцять плюс.
How do you do, fellow kids?
І це буквально конвеєрний продукт культурної індустрії. До речі, що таке культурна індустрія, я окремо на моєму наукпоп ютуб каналі. І насправді це зовсім вже не так і погано, як ви могли б собі подумати. Як же працює конвеєр? У нас є певні заготовки, у випадку цього фільму це кліше романтичних комедій, і по цим заготовкам штампуються всі фільми цього жанру. До того ж, багато подібних комедій надихаються класичними перевіреними часом історіями. Автори «Люблю тебе ненавидіти» говорять, що надихалися п'єсою Шекспіра «Багато галасу з нічого». До речі, у дев'яносто третьому році вже виходила її адаптація. І навіть імена головних героїв Бен і Беа – це відсилка до персонажів п'єси Беатріче і Бенедикта, між якими й зароджуються суперечливі почуття, а всі навколо намагаються їх звести. Тобто творці фільму вирішили, що все нове – це забуте старе. І це, звичайно ж, завідома виграшна стратегія. Це як з казкою про Попелюшку. Сюжет добре відомий всім з дитинства, але скільки б його не екранізували, як фільм чи як мультик, у якому б часі не жила головна героїня, чи була б вона школяркою чи дорослою жінкою тощо, будь-яка грамотна інтерпретація улюбленої казки мільйонів буде завідомо успішною.
Nice.
Подібно і з ромкомами. У нас є жанр, який має свого глядача. Наприклад, я люблю такі фільми, і це була одна з причин піти в кіно. Тобто фільм точно зайде і, як мінімум, окупить себе. Плюс доволі таки вдало вибраний час прокату. По-перше, зараз у цього фільму фактично немає подібних конкурентів. По-друге, вихід напередодні Дня Святого Валентина. А гарним варіантом для побачення є похід у кіно на романтичний фільм. І за те, що ми можемо ходити в кіно, ми завдячуємо нашим військовим, тому не забудьте закинути їм донат. Наприклад, на збір на дрони для Інтернаціонального легіону ГУР. Всі деталі в описі. І тепер перейдемо до сюжету. І спочатку я чесно планувала все зробити без спойлерів, але потім зрозуміла, що фільм, який складається із усіх старих як світ кліше, в принципі, доволі таки важко проспойлерити. Ну просто тому, що ви вже з перших секунд трейлера розумієте, а що ж там буде відбуватися, а головне, от інтрига, а чим же все закінчиться. У центрі сюжету він і вона, що зустрічаються ну от чисто випадково, це ж лише сама доля так зводить.
Magic.
І, звичайно ж, перша зустріч героїв, вона якась незвичайна чи курйозна ситуація. Наприклад, у цьому фільмі із героїнею стається щось схоже на оце.
Твою мать, за сорок гривень штани, бля.
Герої закохуються в одне одного з першого погляду, а потім раптом стається щось, що відвертає їх чи навіть змушує ненавидіти одне одного.
Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку.
В Тіктоку дехто бурчить на те, що нібито назву невдало локалізували як «Люблю тебе ненавидіти». А в оригіналі ж він звучить як Anyone but you, тобто хто-небудь, аби не ти. Але, як на мене, тут пасують обидві назви, бо знову ж діє цілком класичне кліше від любові до ненависті і від ненависті знову до любові.
Все. Це є джерело скандалів, це є джерело якихось неадекватних кроків.
Але повернемося до того щось, що вчиняє персонаж, і це руйнує стосунки. Так ось, у цьому фільмі оце от щось, це ще й максимально тупа підліткова поведінка. Тобто, аби героєві було там шістнадцять чи окей з натяжечкою дев'ятнадцять, то це б ще якось можна було на це закрити очі, питань би не так виникало. Але чуваку двадцять сім років. І таких ситуацій у фільмі буде декілька, але ця особливо запам'яталася, так як вона є поворотною для сюжету. Тобто це тупість або лінь сценаристів, або тупа лінь сценаристів.
Немножко текст по-дебильному написан.
І, до речі, якось так задумала, що було б мені років десь вісімнадцять-двадцять, цей фільм сподобався мені б трошки більше. Але коли тобі двадцять сім, і ти вже хоч і не розібрався ще, як жити це життя, але в принципі приблизно вже орієнтуєшся, як працюють люди, як працюють стосунки, і тому всякі отакі сценарні нелогічні ходи, вони дуже сильно кидаються в очі, і ти просто сидиш отакий от. Звичайно ж, ромком – це, в принципі, нереалістична казочка для дорослих з купою умовностей. Але все ж, коли на екрані зображують дорослих, то і поводять вони себе як дорослі, хай часом так інфантильні, але все ж дорослі. Ну і повертаючись до фільму. Окрім того, що головний герой часом поводить себе нелогічно і як підліток, він ще й доволі пластиковий. З одного боку, Бен, якого зіграв актор Глен Пауелл, якось майже не показував емоції, переважну більшість фільму був ніби як з однаковим виразом обличчя.
Ніби сумно, відчуваю себе ніби сумно зараз.
З іншого, його персонажа ще й нормально не розкрили. То показують, що він завжди любив лише свою колишню і хоче її повернути, то постійно інші персонажі натякають на те, як він гультяй і мачо,
Хто я?
то він у буквально двох невеличких епізодах згадує й сумує за матір'ю, то решту фільму абсолютно пофіг йому, він взагалі про це не згадує. До речі, про ще одне кліше ромкомів. Є отакий от bad boy, але варто лише з'явитися скромній головній героїні, як вона змінює все його життя. Або ж іще одне кліше – це друзі головних героїв, які дають їм ту саму пораду або якийсь дуже прозорий натяк, і це, звичайно ж, підштовхує їх діяти. Причому на початку фільм навіть прикольно обігрує це кліше і дає рух сюжету. Врешті все одно, під кінець друзі говорять от оту саму пораду.
Щодо головної героїні, Беа, яку зіграла Сідні Свіні, питань менше. По-перше, вона молодша, наскільки я розумію, їй десь близько двадцяти чи там трошки може більше, а тому її поведінка більш зрозуміла. По-друге, Свіні таки непогано впоралася зі своєю роллю. По-третє, її персонаж більш розкритий у порівнянні з головним героєм, а тому більш зрозумілий і їй більше можна якось співпереживати. І ще про поведінку, звичайно ж, і ще одне кліше.
Мені здавалося, що, як кажуть в приповідці, що це вже дно, але знизу постукали. Це якраз той випадок.
Головна героїня усвідомлює, що її ідеальний хлопець насправді їй абсолютно не підходить. Вона буквально каже, що їй не подобалося, що ці стосунки були, увага, надто спокійні.
Як нам прийшла пора прощатись, піду на річку і втоплюсь.
Це мені одразу нагадало серіал «Секс і місто», де Керрі теж буквально докоряє своєму ідеальному хлопцю Ейдену, що все аж надто якось спокійно і це неправильно. А потім таки кидає його через містера Біга, який постійно катає її на емоційних гойдалках. І я думала, що хоч це насправді дуже шкідливе кліше, яке вже всі розкритикували, тому що це насправді породжує романтизацію якихось токсичних стосунків і викривлює розуміння якихось здорових нормальних стосунків, що хоч його не будуть використовувати. Але ж ні. Є типовий хороший хлопець, єдина характеристика якого це те, що він лише хороший. Причому, насправді, тут можна було би вставити якийсь невеличкий епізодик, буквально маленький діалог, який би розкрив, наприклад, ще одну із сторін цього чувака, і це було би справжньою причиною розриву, наприклад, він би її там не підтримував у якомусь важливому для неї вчинкові. Але ж ні, він нудний, бо надто ідеальний. У цей момент я уявляла сценаристів фільму якось так.
Women.
Зате ще одне кліше, трапляється якийсь серйозний факап,
Кохання на виживання. Новий сезон.
який змушує задуматися головних героїв, а може то вони і є долями одне одного. І врешті ж кульмінація, коли головний герой робить той самий широкий красивий жест
І я хочу, щоб знала вся Україна. Я потратив на Соню за рік сто тисяч гривень.
і, звичайно ж, зізнається у своїх почуттях. Хеппі-енд! Що ж мені сподобалося в фільмі, це ненав'язлива репрезентація ел ге бе те. Точніше, що її не пихають якось отак прямо і настирливо, не вказують: ось огляньте, ми показуємо лесбійське весілля, а одна з наречених ще й темношкіра. Це справді виглядало доволі органічно, весілля є лише фоновою подією і не підкреслюється, а просто показується як варіант норми. Мені здається, так само би показувала, аби там от на фоні десь одружувалася гетеропара, тобто вся оця от святкова метушня, якісь переживання і так далі.
І загалом, до речі, стосунки між дівчатами, вони мені видалися досить такими затишними і приємними. Це мені чимось нагадало «Друзів», до речі, про них я планую огляд, де теж була схожа ситуація, і серіал, здається, одним з перших, хто на екрані продемонстрував таке весілля. І потім подружнє життя Керол і Сьюзен теж показували, от як між іншим. І ще про фон. Всі події відбуваються у Австралії, і, безперечно, одна з переваг фільму – це панорамні кадри як природи, особливо морські пейзажі, так і види вечірнього Сіднея. Це робило фільм справді більш атмосферним. Отже, фільм є не хорошим, так як нас намагається запевнити реклама в Тіктоці, що це ледь не найкраща романтична комедія за останній час, але й непоганим. Гарна картинка з чудовими пейзажами, красиві актори зі здебільшого пристойною акторською грою і класична для ромкому історія. Насправді це непоганий варіант для побачення в кіно, або якщо ви захочете піти десь розвіятися з подружками. Але якщо ви пропустите цей фільм, то в принципі абсолютно нічого не втратите. До того ж він не вимагає великого екрану, його можливо навіть затишніше дивитися просто сидячи вдома перед телевізором чи комп'ютером, коли він уже з'явиться десь там в онлайн-кінотеатрах. І якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтеся на канал і ще раз в кінці ненав'язливо нагадаю вам про донат для ГУР.